Що, ви, Аркадій, обідаєте? Я би сказала, то і снідання, і обід, так? Бачите, кавалерка, гречка. Вчора хтось говорив, що не любить гречку. Салат з бурячка, печіночка. Ну, а Моніка в нас імунітет має в сім'ї, так як і Максим. <laughs> Вона їсть то, що вона хоче. Ні, Аркадій? А ну на мене. Аркадій дуже, знаєте, голос, не голос, а голос сі прорізав і каже, що там на канапки, а я маю гречку їсти. А я кажу, бо так, а вона не хотіла гречки, борща не хотіла. Вона каже, канапки. Я кажу, бо дитина має імунітет одна і друга, правда? Зараз іде, Моніка переодівається, йдуть з татком гуляти, так? Так, доця? Ну, бачиш? Так люблю, коли...
То смачного, доць.
Так, кавалерка, люблю, коли отако приходять і їдять, я вам не можу передати. У мене аж, скажи, Аркадій, у мене так було навіть на Данилишні. Вони тако їли, я могла тако сісти і дивитися, як вони їдять.
Так.
Давай.
А люди будуть казати, що ти в рот зазираєш.
Ну, та не буде. Та то я в свій зазираю, то мої роти є, знаєте? То родина, ні? Мать каже, що в рот зазираю. Каже, ти так кричиш хресно багато. Але знаєш, що саме головне? Що ти так само вмієш кричати, як я, я ж то знаю, то кавалерка не знає.
О, ще й як вміє кричати.
Чекай, чекай, бо ти так кумку тут поставила. Давай. Так що Моніка канапочки гарячі, гарячі, з ковбаскою, з сиром. Дуже любить Моніка сир. Правда, Монятко? Наша сина не збудила, я вам скажу так по правді.
Все, доця, смачного, не мучай, хай їсть.
Ні, ні, та вона їсть смачно.
Смачного.
Ти що, взагалі?
Та а що вона скаче?
Нанюхався чогось чи що
Давай стій рівно, Моніка.
Давай. Йдете куди?
Куди йдемо? Як не знаєш?
Там тата зразу заведеш на ту чоколяду свою любиму. Чула?
Дубайський.
Дубайську. Чула? Угу. Тату трохи страсть там трохи його, ти тут вмієш. Ти уяви, що ти зараз будеш не зі мною, а з татом. Але він то як я.
Моніка, а тобі щось треба по школі ще?
Ну, та й треба 1 вересня у нас.
Може, то купити дійсно сьогодні якісь і зошити, щось таке. Хай Аня поставити буде мати.
Ні, ну то що зроби плюще деколи, бо ти.
Ну що?
Та ну що їй зараз відтепер? Та вона тут змалює ще.
Як змалює? Так, Моніка змалює. Подивись на неї, вона змалює.
Моніка, знаєш, що Свята говорила? Казала би, може тебе навіть записати на курси малювання. Хочеш? Але то ціле літо.
І ти зауваж, що то буде, Моніка, не цей. Мені скучно не проканає.
Там нема такого. То такі курси малювання.
То вже все.
Ти любиш малювати, може дійсно би тебе туди записати?
Та вона вчора тільки питала, як підключити. Треба поїхати і підключити планшет графічний до ноутбука.
Щоб вона малювала.
Та ти завтра куди поїдеш?
Ти завтра ні?
Я завтра на дере.
На завтра на дере.
На дере? Що таке дере?
Дере, сиписи.
Покажи, що той, поясни, що таке дере.
Може, кавалерка не знає.
День народження.
Ну то так і кажи, може, люди не знають, що таке дере.
Та то скорочено. Не знаю. Та
А чо дере, а не ДН?
ну, бо так
Не сходиться.
Не сходиться?
не сходить.
А ще які абревіатури в тебе є?
У!
Писи.
ПС то що таке?
Сиписи.
А СПС то що таке?
Сиписи. То навіть я знаю.
Дякую.
Максим так сиписи, дякую.
Дякую.
Ну.
А ще які? А ліпша подружка як буде?
Лупу.
Лпи?
ЛП?
Ну.
Ви скоро взагалі будете говорити так загадками?
Повністю.
Пам'ятаєш, у нас теж в дитинстві була мова, на якій ми говорили.
Ага. Ко.
Та, тільки ми говорили,
Ко, ако, ар, ко, ако, ді, ко, ї.
<laughs> щоб ніхто не розумів.
Господи, я ту мову по сьогоднішній день не розумію.
<laughs>
Ну, але говорила, покажи мені. Ну, та то видно, що принцеса. Та то є, а ну до мене.
Село.
Ті штани, Моніка, зайдеш, будеш іти, зайди до Мар'яни в Славутич.
Ну.
Там приїхали джинси, Моніка, але не з каміннями, а такі другі.
Поміряти джинси?
Якщо тобі вони сподобаються, то візьмеш, добре? Скажеш, що Галя занесе пеньонс. На що ти тут ті рукава натягуєш?
А чо?
На що натягуєш? Потім будеш ходити.
Що таке пеньонс?
Просто сиписи. Чув? Сиписи.
<laughs> О, Галя почала включатися в молодіжний цей діалект.
Сиписи. Сиписи. Деякі файний костюм. Галя такий самий має, я потім вдіну.
СПС.
Не роби так рукава.
Що треба сказати, Моніка?
Пок.
Ні, а СПС?
За що?
Дякую.
<laughs> Дякую.
Кавалерка, я не знаю, як у вас, я вам говорила. Буде Моніка, не буде ні порядку, ні нічого. Вона ще, правда, всі не розходила.
Монічка.
Та дитина як вдома, весь гардероб вже її.
О, слава Богу, ті кросовки.
Давай.
Ти знаєш, до речі, що оці, вона сказала, що оці вже малі на неї.
Ти. Та я, ті, напевно, будуть теж малі. Що?
Та чекай лишку.
Давай. Си навчила на лишку кавалерка, бо взувалася, сідала тако, чи чисте, чи не чисте, їй по барабану було.
Та, я її без ложки взував, то чуть мені пальці не розтоптав.
Монька, та я тобі як стилягу зробила, ті шкарпетки тягнеш, як не знати що. Давай. 36-й розмір. А вона каже, тіво вже 36.
36-й?
Тут пише 36.
Йо-моє. Моніка, каже, тут така велика нога буде?
Чекай, бо телефон стара.
Доць.
Не.
Хто там говорив, що не моя дитина?
Подивись, повитирай їй трошки куртку там спереду, вона дуже звертає на то увагу, що там вимащено.
Зараз повитираю. Чекай, бо я тут. Чекай, бо я забула.
Дай ту рожеву косу.
Що? А, косуху. Хочу косуху, діти.
Це що таке?
Та ходи, я тобі покажу.
Та зараз подивлюсь на ній. Танцор. Бач, їй музики не треба, щоб танцювати.
Ну, давай.
А, о, все. Все, Галь, ми пішли.
Ну, я забула.
Та все.
Я забула про ту куртку взагалі, добре, що нагадала.
Все, ми пішли.
Вже купа кавалерка тут її шмуток. Ми все збираємо.
Це так не гарно.
Дай.
Моніка, щоб тепло було гарно.
Мені тепло.
Дийка.
Чекай.
Буде жарко, розчіпнеш, а так вдіти.
А то розчіпай, буде жарко.
Все, пішли.
Ну, в крайньому випадку тако хіба.
Угу.
Ну, добре.
Але там буде негарно, бо там холодно зараз. Як будеш гонити.
Ну.
Шапку, шапку.
Я дам шапку, але тобі там шапки не треба. Я дивлюся, діти там без шапок. На що тобі тої шапки? Так всі боїш.
Ну, якщо щось, капюшон вдіне, добре. Все, ми пішли.
Чекай. Та чекай, ти вже йдеш, йдеш півгодини, <laughs> ніяк не можеш йти.
Що там мені що?
Та бо з вами збиратися, то просто то жах.
Давати шапку?
Ні.
Не давати? На, Аркадій, візьми в кишеню.
То жахіття з вами збирати.
Все, без тебе, дивися за нею, бо вона не прийшла обталяпалася. Що там таке?
Нічого.
Кусає? Я то обстрижу.
Нема нічого. Нема.
Все.
Все.